Набирати все-таки я новачків, таких першачків у перший клас. Вартість першого такого стартового курсу буде суттєво знижена, тому що потім наступні потоки будуть дорожчати. Це так, як завжди, ну і воно так має бути, як на мене, тому що перший потік буде писатися саме на запитах ваших, тих, хто прийде. Хто прийде і хто буде казати, мені те не зрозуміло, мені те не зрозуміло, давайте те пройдемось там. Тобто будемо вчити дебет-кредит, основи бухгалтерського обліку, як воно, що воно, що таке взагалі той дебет і кредит, як його розуміти, як в обліку цьому розбиратися. Ну, тобто, по ходу я собі якийсь план, звісно ж, побудую, але основний буде орієнтир на тих, хто прийде. От, тому, хто почує ось це відео, я потім його ще опублікую у соцмережах. Приходьте, вартість я потім озвучу, але я думаю, що це буде десь чотири тисячі гривень. По часу теж не можу чого сказати, але я так приблизно думаю, що це буде мінімум місяць, ну а так оптимально по часу це два місяці. Тому що в нас не вийде кожен день займатися, тому що всі зайняті, всі дорослі люди. У нас то світла немає, то роботи багато, то ще щось. То я так думаю, що там один раз або два рази на тиждень будемо, ну, може так оптимально, все-таки найкраще це два рази на місяць, ой, на місяць, на тиждень будемо зустрічатися. Теж узгодимо час, кому як зручно. Я завжди надаю вибір, право вибору, наприклад, голосування. Є в нас група, зібралася група, і от групою будемо голосувати, як найкраще кожному. Лекції завжди у мене залишаються в записі, тому теж не проблема, завжди можна потім передивитися лекцію, а раптом якісь питання, то можна задати або в чаті, або, на, наприклад, наступної лекції, на наступній лекції. От, тому я думаю, що теж так більш-менш нормально. Тому що теж я ж уже писала кілька таких курсів і ну, от побачила, переконалась для себе, що ніколи не можна узгодити часу, щоб було, підходило